Фу, Віра налякала, Боже.
І вам доброго ранку, пані Ніно.
А що це ти тут вдосвіта робиш? Знову на роботі ночувала?
Та таке не спалось мені. От вирішила до світанку всі речі з офісу забрати і перевезти до комплексу. Я у вас не буду більше приміщення винаймати.
Не дуже й хотілося.
А чого ви так?
Ну як так? А як мені з тобою говорити після того, що ти з моїм Гордієм вчинила?
Я вчинила? А що саме?
Ти знаєш, я не знаю, що там поміж вами сталося, але ти вчинила з ним жорстоко і підло. Ти просто розбила хлопцеві серце. Подивися, що з ним коїться, куди він котиться тепер. Боже, він в запій пішов, бідний хлопчик мій, Господи.
Дивно. Це не схоже на Гордія. До того ж ми спокійно розійшлися.
Угу.
У будь-якому випадку Гордій вже дорослий хлопець, дасть собі раду.
Ай, тобі легко таке зараз сказати. А він тепер хай страждає через тебе, так?
А чого одразу через мене? Може, він переживає за свого шефа, Макара Федоровича? Ось, ключі від приміщення. Дякую, на все добре.